Дивіться, індичка сіла, чорненька. Це, до речі, мала, маленька індичка. І з меншого виводка. І чекає індика, дивіться. А індик щось до неї навіть. Дивіться, індичка, о, зараз буде залазити до неї, дивіться. Не хочу близько підходити, щоб не зігнати. Ну, а сіра зігнала. Ну нічого, якщо вона загуляла, то вона буде і далі гуляти. Зараз знов присяде, напевне. Сіра індичка приревнувала індика, дивіться, і ганяється за малою, щоб вона, не дай Боже, не спарувалася з її індиком. Вона думає, напевне, що це тільки її індик. Сіренька, так ти ж в гаремі. Тут один самець. Він буде покривати всіх, так що давай, до побачення. Коротше, зігнала вона індичку молоденьку. Якщо, наприклад, за цей час, коли я знаходжуся в хоздворі, ще буде такий момент, то обов'язково вам зніму.